Верховна Рада ухвалила новий закон. Тепер дані про стан здоров'я автоматично передаватимуться з лікарень до Т Ц К через електронну систему. Вам більше не потрібно ходити по В Л К без потреби. Достатньо просто пройти обстеження у свого сімейного лікаря. Дані автоматично будуть передаватися у реєстр «Оберіг» через систему ЕСОЗ. Отже, як працюватиме нова процедура? Перший етап. Ви отримаєте С М С з текстом «Медичний висновок сформовано». Другий етап. Отримуєте сповіщення в Резерв Плюс з статусом «Придатний» або «Непридатний». Якщо з вашим здоров'ям все ок, додатково до В Л К йти не треба. Викликатимуть тільки тих, у кого є питання або потрібні додаткові обстеження. А ще планується реформа. Лікарі у В Л К не бачитимуть ваших прізвищ чи персональних даних, оцінюватимуть лише медичні показники. Це допоможе зробити рішення більш об'єктивним. І важливо розуміти, які саме дані передаються, як правильно приготуватися до обстеження, чи можна оскаржити висновок, які права маєте саме ви. Якщо маєте питання по В Л К, медичних довідках чи вашому статусу, записуйтесь на консультацію, розберемо ситуацію та допоможемо захистити ваші права.